Привіт усім! Сьогодні така гарна погода, сонечко. Багато сьогодні переробила знов ділов, поки повичищала, поки. Ну, хто цим займається, мене пойме. Кожного дня одне і те ж. Вчора ми займались е, переселенням нашої бігунихи і бігунка. А ці два красавчика тут залишилися з цими дівчатами і бентамками. А бігунка ми ось пересадили ось сюди. Втікли, втікли. Хотіла показати, це їхня вада, те, що вони сильно боязкі. І тікають зразу. Ось тут була кукурузиння, ми його все винесли. <clears throat> І поселили сюди качку з качуром. Там я їм їсточки поставила, гніздо поставила. Надіюсь, буде їх так видно. Ось вони там в цьому сарайчику сидять. Загородили так, щоб їм вітер не задував. Ну, все в них добре. Так, ці віддільно, ті віддільно. Так буде спокійніше, що її качурі не замучають. У Кнопи все добре. Дітки там у неї в теплі, в добрі. Я руку туди засовувала, то там тепленько так в пуху. Тільки потрогала, чи вони живенькі, і все. Більше я туди не, не лазила. Я знаю, що вона їх не покине, бо вона мене знає. Але зараз прохолодно, я не хочу ніякі порядки наводити там. Ось в мене ще й полтавка окролилася, теж там малеча шевелиться. Да, Полтавочка, молодець. Так, більше таких новин немає ніяких. Я рада, що не такі морози були, що кроленятка всі в пуху там в теплі. Все в них добре. Так, ще я відсадила от сюди, передивилася всіх кроленят. Оце в мене вийшло чотири кролики, один баранець і оці мішані троє. А тут в мене вийшло, скільки тут дівчат? Семеро вроді, да. Семеро дівчаток. Ось ця кроличка здорова, така гарна. Може, залишимо собі. Ну і побачимо завтра, плануємо вивезти на базар. Може, комусь потрібно, може, хтось купить.
Це сонечко світить, вони всі тут гріються. Ті біленькі з гарненькими очима, я думала, собі залишу, але, але поки що, поки що ні. Хочу трохи й породу змінити. Не знаю, побачу. Так, фроськи я вчора переробила будиночок, гарно там все закрутила, забила. Вчора вона соломку носила, сьогодні бачу, заспокоїлася. Не чую, щоб гребла, там щось гризла. Вже трошечки перепсихувала, да, Фроська? Це така недотрога. Дотронутися неможливо. Сердита кроличка. Не можна ні прибрати, нічого. Ну, така вона у нас характерна. Ну, зато в неї кроленята дуже гарні получаються. Хоч у неї такий характер скверний. Зато кроленятка здорові такі, доглядяні виходять. Так, що тут у нас? У нас тут все, як і було. Перепілочки. Водичка наче у всіх є. Ті сидять внизу. Так, нема яєчок. Всі вибрали. І дівчатка-хлоп'ятка. Зараз включу. Отако видніше. Полягали, відпочивають. Гарненькі такі, я вже бачу, що вони гарно поправилися. То якось мені, е, наче вони на місці сиділи, не росли геть. А це прям я бачу, що вони збільшилися в розмірах. Досі я не заробила ту дірку. Ніяк руки не доходять, і їх треба кудись пересадити, щоб ту дірку замурувати. Бо все одно, якщо воно вологе буде, вони його вигребуть. Ну, поки що хай вони перестали гребти там. Хай так досидять до тепла. Може, ми їх переведемо на вулицю, десь зробимо загородку. А тут зробимо ремонт їм. Ось так. Ще що хотіла сказати, так, долупилися у мене курчата, долупились перепілки, вилупились в мене дві бентамочки. І я заложила знову в інкубатор курині яйця. Будемо це вже чекати в березні.
Це по птичкам що. І ще збираю яйця перепілок, почала збирати. Ще там у мене вже назбирано штук п'ять, а може вже і шість яєчок бентамочок. Зараз зніму, які бентамочки получились. Такі манюнькі, гарненькі, ще й цей хохолок такий, чубати, чубатки такі гарненькі. Зараз покажу. Так, вирішила ще зайти до цесарочок показати, а потім піду курчаток познімаю. То вже виходять на сонечко, гріються. Красуня вискочила. Хоче пройти, боїться мене. Ось раз і пробігла біля мене, а ти чого боїшся? Вже жду, коли ж вони почнуть нестись. Немає ще яєчок. Це їм цікаво, що я тут роблю. Крикуни, крикуни. Ну, підходьте, чого ви боїтесь? Тоже хочу назбирати яєчка, заложити в інкубатор. Може, щось продасться, може, щось собі залишиться. Ну, не дуже, звісно, цесарок купляють, але є такі люди, яким подобається. Яйця мені їхні дуже подобаються. Вони геть не такі, як перепелині чи курині яйця. Вони відрізняються смаком, дуже добрі. І плюс, що вони ж е, полезні. Ти вже геть біля мене, геть біля мене крутяться, так цікаво їм. Зараз стану, вони потікають. Ціпа, ціпа, ціпа.
Я їм там в сарайчик відкриваю тільки маленьку дверку, щоб е, їм туди не задувало. Вони вже звикли, самі заходять, самі виходять. Бо то треба було відкривати всі двері, щоб вони туди зайшли, боялися. Я про вас розказую, да. Прийшли прям, прям до мене прийшли. Ну, йди сюди, іди, іди. <laughs> Хочеться підійти, да? Але і страшно. Ну, йдіть вже, давайте толпою до мене. Як разом, то не страшно. Підходьте. Ось такі шийки в них цікаві. В деяких е, пір'ячко <clears throat> догори, а в деяких донизу на тих шийках росте. І так цікаво, наче шарфики. Так, ну все, почали кричати, пішли. До курчаток ідемо. Так, ось наші курчатка, їх тут двадцять п'ять штучок, дві бентамочки і двадцять шість перепеляток. Вони всі у нас разом сидять. Зараз знайду бентамочки, десь вони тут, десь вони тут між усіма. Це перепелятка, ось так вони їдять, залазять в кормушку і там собі грибуться. Зараз знайду бентамочку, де ж вона ділася така? А, вон вона за голошийкою зараз. Ось така маленька. Вона навіть менша за, перепе... за перепелятку. Ну, пере... перепелятка ж вже підросли, а бентамки тільки два дні. І десь ще друга є. Десь вони забились в куточок, зараз не знайду. Ось так вони у нас на сітці. Їм тут тепло, водичка в них є, їсти в них є. Так, зачиняю, покажу зараз бройлерів. Бройлери, вони в мене переїхали на перший поверх. Ось частинка тут. І вон там під лампочкою гріються. Водичка, чіктонік сьогодні в них. Така кормушка і довга.
Добре себе почувають. Наїлись, напились, відпочивають. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня!